Протягом доби ворог спричинив три пожежі своїми обстрілами у Куп'янському районі. Близько о пів на 19 прифронтове село Петропавлівка Куп'янського району вкотре було обстріляне окупантами з артилерії. Виникли дві пожежі майже одночасно. Одна з них трапилась о пів на 19 на території приватного маєтку. Там горіли літня кухня і гараж на загальній площі 100 квадратних метрів. Друга за півгодини також на приватному подвір'ї, але на іншій вулиці. Тож, щойно загасивши першу пожежу, рятувальники 44-ї державної пожежно-рятувальної частини відразу переїхали для ліквідації іншої. Там горіла літня кухня площею 60 квадратних метрів. Бійці ДСНС працювали в умовах постійних обстрілів. Загалом було задіяно 12 чоловік особового складу ДСНС і 3 одиниці рятувальної техніки. Жертв та постраждалих немає. О пів на 15 куп'янські рятувальники виїхали для огляду приватного сектору міста Куп'янська, який піддався ударам ворожої артилерії. Виявлені пошкодження на території приватного домоволодіння та фермерського господарства. Одна особа отримала поранення. О пів на 18 поблизу села Явірське Ізюмського району стався черговий підрив сільськогосподарської техніки на невстановленому вибухонебезпечному предметі. На нього натрапив фермерський трактор під час польових робіт. Внаслідок вибуху постраждала лише техніка. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 66 одиниць вибухонебезпечних предметів.